Ну і розпочинаємо ми з сьогоднішнього масованого ракетного обстрілу території України країною-агресором Російською Федерацією. Отже, 14-та масована атака на мирні українські міста та критичну інфраструктуру. Сьогодні ми її пережили і ще продовжуємо переживати. До кінця зими росіяни зможуть провести ще одну, максимум дві масовані атаки. Про це кажуть фахівці. Тому можемо спробувати підбити попередні підсумки загалом усього цього періоду масованих атак, який, по-моєму, розпочався в жовтні, якщо я не помиляюся. Чи змогли вони, тобто росіяни, досягти того, на що вони розраховували?
Ну, насправді вони розраховували на те, що ракетні удари по критичній інфраструктурі вплинуть на стійкість нашого населення, що ми почнемо жалітися, почнемо тиснути на владу і говорити про те, що потрібно починати перемовини з агресором. Звісно, цього не відбулося. Навпаки, удари по нашим містам лише додатково були додатковим чинником єднання і нашого населення, і наших військових. І я думаю, що, власне, цей напрямок російських зусиль вкотре був помилковим. Під ракетними ударами ми стаємо лише сильнішими.
Ну, власне, день ще не закінчився, але станом на цю годину з 71 це і ракети, і шахеди. Ну, ми зараз бачимо на карті ці точки завдання ударів, це українські міста. Із 71 ракети і шахеди, ну, цих літальних апаратів, які були спрямовані на українські міста, протиповітряній обороні вдалося збити 61 об'єкт. Я думаю, що це вже хороший результат.
Це був дуже позитивний результат. Тобто вкотре протиповітряна оборона демонструє свою ефективність. Ми бачимо, до речі, що ворог намагався, як ми бачимо, напевно, скоординувати удари з тими наступами, які він намагається реалізувати на окремих ділянках фронту, але ми розуміємо, що ППО працювало ефективно, але як бачимо, що одна з ракет залетіла навіть на територію Румунії, про що заявив Залужний і речник повітряних сил Юрій Ігнат, але Румунія, як ми бачимо, не готова вставати в протидію російським ракетам і сказала, що російські ракети до нас не залітали.
Ну, тут можна зрозуміти з одного боку, що вона ж не поцілила в жоден об'єкт, не загинули.
Так, але вона перетнула повітряний простір країни НАТО.
Ну, так.
І фактично це вже як і літак залітає на територію країни НАТО, так і ракета, власне, це є акт агресії. І за великим рахунком це має було спровокувати ну, відповідну реакцію з боку країн НАТО, як ми пам'ятаємо, коли вперше ракета впала на територію Польщі. Ми пам'ятаємо той певний...
До речі, до цього часу невідомо, що це була за ракета, наскільки я розумію.
Ну, історія потихеньку зійшла на нівець, але було перший виклик, коли країни НАТО мали реагувати на дії Російської Федерації. Бачимо, що поки що вони далі дотримуються стратегії, що саме Україна має боротися з агресором і витримати всю російську навалу і перемогти, захистивши в тому числі і НАТО.
Ну, те, що тема зійшла на нівець, я думаю, зайвий раз доводить, що це все-таки була не українська ракета і навіть не С-300, якою українці могли збивати. Ну, але в будь-якому разі, <clears throat> сьогодні цей день минає, знову ж таки скажу, він ще не минув. Вороги, до речі, Досить активно застосовує свої шахеди, особливо вночі. Тому будемо сподіватися, що, звичайно, небо буде мирним. Ну, принаймні, те небо, де над яким не літають ворожі російські літаки і не літатимуть і ракети. Але от станом на зараз ми можемо говорити про успішне відбиття масованої ракетної атаки по території нашої держави. Тепер переходимо до подій на фронті. Минулого тижня ми аналізували загрози, які виникли перед захисниками української фортеці Бахмут на Донеччині. Що змінилося за тиждень і чи вдалося відвернути ці загрози, чи вони лише посилилися?
Ну, насправді, головний підсумок, що Бахмут стоїть, попри спроби противника якимось чином перерізати траси, які забезпечують Бахмут з Костянтинівки, і перерізати траси на Слов'янськ. Насправді просування противника йде набагато меншими темпами, ніж ворог на це очікував. Зараз ми бачимо якраз те, що ворог намагався вийти на Красну Гору. Це йому не вдалося, і зараз він намагається йти вшир в своєму наступі, аби якимось чином розширити лінію наступу, але це впливає і на ефективність російських атак, тому що, власне, з усіх ділянок, де просувається ворог, ми можемо покривати це артилерією, що фактично суттєво ускладнює агресору просування. Зараз ми бачимо ситуацію, що навіть фронтальні атаки по Бахмуту, вони дещо припинилися, хоча з самого сходу противник все-таки протиснувся до міських забудов. Там ми очікуємо, що будуть вже, власне, бойові дії в самому городі, але наші підрозділи до цього готові. Я думаю, що, власне, навіть якщо ми там і змістимо лінію оборони за річку Бахмутка в самому Бахмуті, це лише спростить нам всі оборонні заходи. Що стосується уже спроб вийти на трасу між Костянтинівкою і Бахмутом, то, власне, тут найбільш небезпечна ситуація навколо населеного пункту Іванівське, яке стоїть майже на трасі між Бахмутом і Костянтинівкою, але насправді виходу на трасу, якщо і вони і відбуваються, то вони є достатньо локальними, і потім ворог звідти вибивається. У будь-якому разі ми розуміємо, що зараз головне постачання на Бахмут іде вже не лише цими трасами, які достатньо загрозливі під ударами ворожої артилерії, хоча ними можна пересуватися. А головна траса – це якраз та, що йде за населеним пунктом Часів Яр, якою і забезпечується Бахмут. Так що, умовно кажучи, попри напружену ситуацію по всім ділянкам навколо Бахмута, навряд чи можна говорити про те, що Найближчим часом буде відбуватися відступ наших підрозділів. І як розумію, що керівництво і далі сповідує стратегію, що треба завдати максимальних втрат противнику, і фортеця Бахмут з цією місією справляється. Відбулася ротація окремих підрозділів і бригад і в Бахмуті, і навколо Бахмута, підтягнути резерви, так що думаю, що це завдання Верховного головнокомандувача, яке стоїть перед військовим керівництвом, утримувати Бахмут, я думаю, що воно і далі виконується.
Я, до речі, нещодавно дивився сюжет від Радіо Свобода наших колег. Журналіст приїхав в Бахмут, і показана була дуже цікава історія, коли відбувся обстріл, і наші бійці Збройних сил України, замість того, щоб відповідати на ворожу атаку, там займатися своїми, ну, грубо кажучи, роботою війни, вони поїхали рятувати місцевих, бо по будинку місцевого мешканця прилетів боєприпас, там, чи це була ракета, чи це що там не було. І вони рятували чоловіка, якому відірвало кисть і пошкодило ногу, і вони його вантажили на машину, і ця військова машина, вона виїжджала до стабілізаційного пункту. І потім була інформація про те, що зараз в Бахмуті перебуває до 6 тисяч місцевого населення. Тут виникає питання, і самі військові кажуть, що це їм заважає. Вони готові допомагати, але в будь-якому разі вони ризикують власним життям, їдучи, як то кажуть, як швидка допомога на виклики, так? І тут лише виникає питання, чи, ну, ми зараз його не вирішимо, але чи все-таки є якась, можливо, вірогідність людей, ну, примусово добровільно переселити. Я думаю, що це спростило б і розв'язало б багато в чому руки нашим бійцям.
Так, але боюсь, що це вже час на це втрачено, і частина населення свідомо залишається в своїх будинках під обстрілами, ігноруючи всі ці ризики, дійсно створюючи проблеми для наших військових. Але сподіваюсь, що все-таки вони залишаться живими і нам вдасться зберегти місто, як би це оптимістично зараз не лунало, і забезпечити максимальне знищення живої сили противника.
Я ще просто нагадаю на сам кінець нашим глядачам, що, скажімо, коли починалася зимова війна між Радянським Союзом та Фінляндією, то з тих територій, де мали проводитися бойові дії, уряд Фінляндії, він евакуював всіх людей до початку воєнних дій. Ну, це нормально. Тобто, і це багато в чому, як пишуть історики, допомогло фінським захисникам ефективніше почуватися. Вони розуміли, що немає когось, по кому може прилетіти через них. Ну, тому тут питання дискусійне, але я думаю, що так, дійсно, за таких щільних інтенсивних обстрілів, напевне, якась масова евакуація – це просто, ну, ласа ціль для ворога.
Уже неможливо. Да, вже це неможливо, це правда.
Так. Отже, росіяни постійно говорять також про наступ, що вони готуються до нового наступу, але в районі Бахмута інтенсивний наступ вже, ну, там бої тривають взагалі ще з літа, але інтенсивний наступ іде вже від початку року, тобто півтора місяці. Чи є в окупантів ще якийсь план іншого наступу?
Ну, коли ми говоримо про той масований наступ, який там всі очікують в медіа, то, власне, його не буде, тому що, за нашими оцінками, ми говоримо про те, що ворог здійснює повзучий наступ на всіх п'ятьох напрямках, які сьогодні, власне, і формуються найбільш критичні ділянки фронту. Це там Куп'янськ, Лиманський напрямок, Бахмут, Авдіївка, Вугледар. Власне, по всім цих напрямках ворог намагається протискатись, і з усіма втратами він поки що цю стратегію не міняє. І коли ми говоримо про те, що чи буде великий наступ, я думаю, що насправді буде динаміка по цим ділянкам, про які ми згадали раніше. Але разом з тим ми зараз говоримо про те, що значна кількість ворожих сил сконцентрована якраз на ділянці від Сватове до Кремінної, де зараз відбуваються такі позиційні бої без зрушень в будь-яку сторону. І говоримо про те, що зараз якраз ворог намагається або скоріше планує, коли він здійснює наступальні дії на Бахмут, він намагається вже, умовно кажучи, спочатку забезпечити охоплення Сіверська, як одного з населеного пункту, який поки що знаходиться під щільним нашим контролем, і далі забезпечити оточення Сіверська атаками з обох флангів, а потім, якщо це вдасться, вже потім розвивати на наступальні дії більш широкими кліщами, намагаючись вийти на Слов'янськ і Краматорськ, вже безпосередньо зони Кремінної, де зараз якраз достатньо суттєва динаміка відбувається, і використати можливості наступу і від Бахмута, і вже від самого Вугледару. Тобто фактично оці лінії, які показані на цій мапі, можуть бути взяті як основа одного з таких наступальних дій Російської Федерації, але це теорія, тому що за кожним рубежем це, власне, втрати противника, і далеко не навряд чи можна буде протискатися по тим лініям, які утримуються нашою обороною. Так що думаю, що це план може бути, але де-факто, якщо вони намагалися впродовж 6-7 місяців виходити на Бахмут і досі не спромоглися забезпечити ні контроль над Бахмутом, ні його оточення, то я думаю, що з такими темпами доведеться чекати їм ще роками, аби вийти на ті рубежі, які вони собі намітили, зокрема той же Краматорськ чи Слов'янськ.
Ну, я ще коротко ще про наступ запитаю, власне, ворог сил накопичив, як то кажуть, попитати сілушку богатирську, вони спробують, можливо, ще є якісь інші напрямки, там ми можемо говорити про Запоріжжя, чи, можливо, там вони собі, ну, раптом вони надумають форсувати Дніпро і знову йти на Херсон, хто його знає. Ну, я так розумію, що про північ ми зараз не говоримо, бо кількість військ в Білорусі навряд чи зміниться зі знаком плюс.
Ну, от ми знову попадаємо в цю інформаційну пастку, що буде наступ на Київ, там на Харків з Білорусі.
І на Сарни.
І на Сарни, так. В будь-якому разі ми говоримо про те, що головні зусилля противника в короткий найближчий проміжок часу сконцентровані якраз на виходи кордони Донецької і Луганської областей. І тут їм треба забезпечити контроль в першу чергу над Бахмутом, потім якимось чином вийти на Слов'янськ там, і Краматорськ, і, власне, спробувати Потіснити на наші війська в Луганській області, зокрема там на ділянці Сватове-Кремінна, де вони намагаються натиснути на наші війська таким чином, щоб ми перейшли там за річку Жеребець, яка протікає між Оскілом і річкою Красна, що тече між Сватове та Кремінною. Тобто фактично зараз оці напрямки потенційних дій противника в зоні Валуйки, Сватове, Кремінна, оце те, що де зараз концентровані найбільші російські сили, і там якраз відбуваються такі динамічні бої без суттєвого просування, хоча, власне, в зоні Кремінної вони контролюють Діброву і намагаються і далі все-таки спробувати тиснути так, щоб наші підрозділи перейшли за річку Жеребець. І там, ми, до речі, ми бачили ці приклади, коли якраз і знищується найбільш сучасна російська техніка, коли ми там бачили знищений той термінатор, бойову машину підтримки танків, яких усього 10 машин є в російській армії. Там же був знищений танк Т-90 МС, і там, власне, якраз і відбуваються оці бойові дії, які важливі для обох сторін. Ворог намагається протискати, ми намагаємося нанести максимальні втрати противнику і утримати цю ділянку фронту.
Це ось горить, це їхній термінатор, да?
Це дійсно, якраз ми бачимо на відео підрив цього термінатору, який знищений за рахунок ударів артилерії. Бачимо, що термінатор горить, палає.
Ну, одним словом, I'll be back не буде в цій історії.
Абсолютно. Тобто, і ми розуміємо, що ця ділянка фронту залишається складною.
Ми тепер про Вугледар поговоримо, ось про цю точку на карті, яка північніше від Маріуполя, на південний захід від Маріуполя. Я думаю, що для багатьох Вугледар, хто стежить за новинами, асоціюється цього тижня з двома історіями. Перше – це перелякані якісь збентежені обличчя російських морпіхів, взятих в полон під Вугледаром, таких замазюканих в чорний колір, і заява міжнародного терориста, <clears throat> нагадаю, що він ще міжнародний терорист, Гіркіна Стрілкова, який розкритикував російську армію за бездарний і абсолютно провальний план наступу на Вугледар, який призвів до шалених втрат і, в принципі, чергової ганьби російської армії. То що ж відбувається біля Вугледару, і чи це також частина великого плану наступу, який ворог намагається тут задіяти?
Так, я можу говорити, що дійсно це частка того плану, де атаки на Вугледар мають декілька цілей. З одного боку, це якраз спробувати протиснути нашу оборону і забезпечити рух російських сил на Курахове, а далі на Покровське, в напрямку там, де забезпечити сходження з російськими силами, які сподіваються просуватися вже на Південь. І, власне, те, що відбувається під Вугледаром, показує ефективність нашої системи оборони, коли є відкриті ділянки фронту, і де наша бригада тісно співпрацює з артилерією. І ми от бачили втрати, що на цих відкритих ділянках фронту, де ворог намагається наступати і бронетехнікою, і піхотою, несе колосальні втрати. Там за тиждень вони втратили там близько 30 одиниць бронетехніки, там, здається, там 18 танків, 12 бойових машин піхоти. Це колосальні втрати на вузькій ділянці фронту. І от та навіть уже новий склад цих бригад морської піхоти, там і 40-й, і 155-й, він вже вкотре ротується, приходять все більш менш навчені бійці, але результат той самий. Просування на цій ділянці фронту немає, але ворог знову підкидає резерви, там йдеться, що знову там знаходять 4 бригади, незрозуміло в якому складі, і вони і далі будуть намагатися протискати нашу оборону в зоні Вугледару або намагатися його оточити там чи по лінії Микільське, там, чи по іншим населеним пунктам, аби якимось чином охопити Вугледар і вийти на Курахове. Але, повторюсь, це зрозумілі плани, які розбиваються об реальність, а саме об ефективність нашої артилерії, нашої оборони.
В лютому 1945 року відбулася Ялтинська конференція, яка фактично розписала, хто що одержить в результаті поразки Гітлера в Другій світовій війні. В Ялті зустрілися Йосип Сталін, генералісімус Вінстон Черчилль, прем'єр Британії і президент Сполучених Штатів Америки Рузвельт. І от Путін себе дуже хоче порівняти з радянською армією, зі Сталіним, з Радянським Союзом в Другій світовій, але в цій історії він Гітлер, якого не запросили на Ялтинську конференцію, тому що фактично ділили його шкуру. Цього тижня, саме в лютому, відбулася така, я б не сказав, що вона брюссельська, чи лондонська, чи паризька, бо це були різні локації, але така конференція велика європейська за участі президента Зеленського, в якій брали участь і Шольц, і Макрон, і Ріші Сунак, і президент Зеленський, і Анджей Дуда, і навіть в Бельгію ще з'їздив глава нашої держави. Ну, фактично, це можна назвати теж такою собі Ялтинською конференцією. Якщо, в принципі, через кілька місяців після неї закінчиться війна перемогою України і наших союзників, я думаю, що це буде дуже хороша історична аналогія і смертельна для Путіна. Але це такий вступ зробив, а тепер до суті. Під час цього візиту Зеленського дуже багато говорили про передачу Україні зброї, яку, я так розумію, погодили. Танки, зрозуміло, але мова йшла і про літаки. І ось ця фраза президента Зеленського «Дайте нам крила свободи», вона дуже гучно пролунала і знайшла підтримку, що цікаво, в британських, зокрема, і не лише в британських виборців, журналістів і загалом громадських свідомих активних людей, які впливають на думку суспільства. Оця допомога, на твою думку, наскільки вона швидко прийде в Україну, наскільки вона ефективна і чи дійсно вже забито той цвях в труну Росії, мається на увазі про передачу Найпотрібнішу нам зброю, мова йде про літаки, на які ми всі чекали.
Ну, насправді ця поїздка дійсно символічна, тому що дійсно отримання літаків нам потрібно, і власне з боку усіх країн пролунала готовність постачати ці літаки, але дещо згодом. Хоча Зеленський сказав, що власне питання про літаки вирішено, але деталі за лаштунками. У будь-якому разі літаки нам потрібні для проведення і наступальних операцій, і захисту нашого неба, в тому числі від таких ракетних атак, як були сьогодні. Але я думаю, що от саме залаштунковий ефект буде мати суттєве значення для пришвидшення процесу і вибору літаків, і тих країн, які будуть ці літаки постачати. Хоча публічно кожна країна поки що не говорить про те, що вона буде постачати ті чи інші літаки, але вже тон, я думаю, змінився, і так само, як був переданий танковий Рубікон з постачанням західних танків, я думаю, що ця поїздка Зеленського сприяла тому, що і авіаційний Рубікон буде подолано. Хоча той же Бен Воллес, міністр оборони Британії, сказав про те, що окрім літаків, які, можливо, ми будемо постачати пізніше, зараз стоїть питання надання Україні далекобійної зброї, безпілотних комплексів, аби українська армія могла використовувати ці нові озброєння якомога швидше вже на полі бою в найкоротші часові терміни. Я думаю, що оця складова теж не менш важлива для того, аби наша армія посилилася за рахунок закордонної військової допомоги.
Ну і жах, реальний жах кожного ватника, перш за все Путіна, німецькі танки повертаються на українські поля. Лише минулої війни 80 років тому ці танки йшли проти України. Тепер ці танки можуть йти за Україну. Мова йде не лише про танки «Леопард», які закликали українські жінки, зокрема одягаючи леопардові сукенки. Мова йде ще й про танки «Пантера», також такі вже легендарні танки Другої світової. Річ у тім, що німецький оборонний концерн Rheinmetall веде перемовини з Україною про продаж найсучаснішого танку «Пантер КФ-51». Наскільки реально отримати цей, той, що ми його зараз, я так розумію, бачимо на екрані, цей дійсно сучасний танк? Також ще можемо розраховувати на інші пропозиції від світових виробників? Бо я від себе що додам, я прекрасно розумію виробників. Найкраща можливість перевірити свій танк в сучасній війні і продати його потім країнам, скажімо, Перської затоки, чи продати їх там Південній Кореї, чи ще комусь, хто там хоче, чи Тайваню, не знаю. Ну, тобто в світі є багато країн, які хочуть купити сучасні танки. По-моєму, це найкраща реклама, це українська війна, ну, українсько-російська війна.
Абсолютно. Я думаю, що дійсно пропозиція концерну Rheinmetall є цікавою. Керівництво самого концерну сказало, що вона веде перемовини з Україною щодо постачання цих танків. Поки що є один зразок, який показувався на виставках, але вони сказали, що впродовж там 10 місяців вони можуть вже зробити серію, і ба більше, вони готові розгортати завод або в Україні, або в іншій країні з виробництва цих танків. Щодо України вони говорять, що це завод може робити після війни, але у будь-якому разі і до цього періоду ми можемо отримати ці зразки озброєння, які виглядають достатньо сучасними, тому що, власне, це продовження лінійки тих леопардів, які ми будемо отримувати. Тобто ми говоримо, що ми будемо мати леопард перші версії, леопард 2 А6, найбільш сучасний, а це, власне, машина, яка поєднує...
Вибач, він ще із цим, із фарами ближнього світла, я так розумію.
Ну, окрім фар, у нього є гармата калібром 130 мм, яка, власне, на 50% ефективніша, ніж ті гармати, що є, стоять на сучасних леопардах. Це означає, що навіть танк «Армата» буде знищуватися навіть на значній відстані. Танк має те ж шасі, що і танк «Леопард», але абсолютно нову автоматизовану башту з рішенням, пов'язаним і зі штучним інтелектом, і з використанням ударних дронів, які так само входять в комплект цього танку. І, власне, я думаю, що якщо є зацікавленість української сторони, то буде така парадоксальна ситуація, коли танком перемоги буде танк з назвою «Пантера».
Ну, це дійсно інша війна і інша історія, яку насправді допишемо ми разом з нашими партнерами.